Друзі, вітання нам усім. Вітання. Гайшинська гімназія приймає Кубок Гайшина по волейболу. Заключна гра між двома гайшинськими командами. Молодь і трошки взросліша команда. Приємно бути разом із ними, бути причетним. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати хлопчикам, а нам бути присутнім, організовувати ці змагання. Приємно. Приїхали дві команди з Дем'янець і Великої Каратулі. Дякуємо їм, що були і участвували разом з нами у Кубку Гайшина. Дивимося далі. Хороша бути точна гра. Рахунок 1-1. Дві команди з Гайшина. У турнірі з привітанням був і участвує десь на території нашої Гайшинської гімназії мер Переяслава нашої громади В'ячеслав Саулко, директор школи, а також директор четвертої школи Анатолій Чуян. Так що всі підтримують спорт і спорт разом з нами. Це чудово. І в кожній грі я наголошую, що до нас доєдналися два голови сільських рад. Тур Олександр Григорович, Кролевець Михайло Іванович, які в свій час допомагали, організовували, возили, забезпечували не тільки волейбольні, а й футбольні команди всіх рівнів. Вони були нашими натхненниками, а ми продовжуємо їхню роботу ще на вищому рівні. Ще на вищому рівні. І це приємно, друзі. А також дякуємо. І я завжди буду підкреслювати нашим спонсорам, які допомагають Нам не тільки в спорті, а й в культурі, в організації роботи Старостинського округу. Товариство «Стейкагро», також наші фермери. Молодці. Молодці. Забезпечили і медалями, і кубком. Товариство «Стейкагро» бутербродами, перекусами, чай, кава. Дуже супер. Ковбаси. Нето молодці, дякуємо їм. Дякуємо. І гра триває між двома гайшинськими командами. 9-5. Команда Гайшина взросліших козаків. 11-5 виграють у молодіжної команди Гайшина. Але приємно, що є потенціал. Є. І спорт для всіх. Те, що ми працюємо ввечері у спортивному залі Гайшинської гімназії, це чудово. Молодь займається спортом разом з нами. Що там? Ох, далекувато. Ох, аж на стіну. Рахунок 12-8. Молодь трошки поступається. Поступається від блока зрослішим козакам з Гайшина. Але ж приємно, дві гайшинські команди на площадці. І тут оно, оно, кидок от кидок. А це тут. Що там? Да. Приємно, друзі. Приємно. Оно-но. Оно-но. І що ти скажеш? А нічого. А нічого. Все показує площадка. Наші хлопчики. Обидві команди. І наші хлопчики, і каратинці, і демнянці нашої громади. Приємно, Артем. Ех, обманний рух. І очко за молоддю. 10-15. Молодь поступається. Поступається, друзі.
Поступається. 15-11. Але ми бачимо. О, доігрують до кінця. До кінця. І це чудово. Що там? Далекувато, але взяли, взяли і далеченько. Оно, оно що роблять. О! Ай-яй-яй. А це, ну, на. А це що значить догравати? 16-11. Друзі. Беруть і відбирають. Артем. Що там? О! Пропоров. Захист молоді. 17-11. Гайшин. Взросліші козаки виграють. Що там? Подача. І отдача. Отдача. Оп. А пунці. Далеко. Далеко, Артем. О! Що там? Що там? 20-11. Контрольний. Контрольний, друзі. О! Не пройшов контрольний. 12-20. Молодь поступається. Да. У первій партії поступається молодь Гайшина взрослішим козакам. Ай. Чудово. Ось. Ось вони, зросленькі. Синок. Вітання від усіх нас. Розпочалася друга партія. 2-0. Гайшин виграє в молоді. Гайшин. О, Артемчик прожурив. 1-2. 1-2. Це вже щось із чимсь. Чудово, друзі. Ніхто не здається, а грають на рівні обидво команди.
Сила! Сила! Це наше. 4-2. Зрослі гайшинці виграють у молодших. Милевський. Чудово, друзі. Приємно. Приємно. Молодь займається. Антонець. Чудово. Що там? А! А! Що там? А там трибунал. Там так пробивав. Другий і беруть. Другий і беруть. А! Заснули молодь. Приспали. 7-2. Друга партія йде. ГАЙШИН зросліші козаки виграють молодших козаків. О! О! Сила! Це наше. Це буде подача ГАЙШИНА 8-2. Подачка Артем. Хороший блочок. І отблочіння. Ой, бачите, як догравати. Блочок і отблочіння. Як сказав, так і буде. А воно. О! Що тільки витворяють кидочки, кидочки. Ех, сила. І як там? Що там? Куди там? Ух! Хороше, хороше, от хороше. Да. І це всі наші друзі. Наша молодь, наша гордість. Наші трошки не дотягнули. Трошки не дотягнули. Починають гиготати. Опа! І хто, друзі, може сказати, що спорт — це сила? Спорт — це сила. Це настрій, це здоров'я, це сила духу, це наше українське, це наша незалежність. І якщо отак ми усі разом у громаді, ми непереможні. Не тільки в спорті, але й сила духу, сила волі і натхнення. Ледім. Це наша на подачі. Оп! Легенький.
Васько. Що там? А там. О! Хороший. Що там? Беруться і відбирають. Оп! А там воно. Кидочки. І... А це обманне движення. Рахунок, зараз подивимося, друзі. Рахунок 14-6 за Гайшином. 14-6 за Гайшином. Чудово! Чудово, друзі. Як, друзі, не кажи, а в важкий час бути разом із нашими всіма громадами у спорті, культурі, у роботі. Це чудово. Усім, усім наснаги. Підтягується, підтягується на удар. І! А блочина яка! І! І там беруть. А тут. І! А, сила. 16-7. Рахунок за основною командою Гайшин. За взрослішою. А вийшов. 8-16. Максимець Андрій. Подача. О! Хлопчики, печучекуйте. Що там у нас? Плани не міняються. Продовжуємо. 17-9. Взрослий Гайшин трошки випереджає молодь. Трошки. Але сама атмосфера, спортивна боротьба. Оп! Не упнули. О! Хороший блок! Хороший блок Вадима Винограднього. Подачка, Леша Хрещеник. Що там? Максимець. Ух, прожурив! Оце прожурив. Андрюха. Артем. Подача. Що там? Оп! Моделевський. Опнув.
І приніс очко Гайшину. 19-11 Гайшин веде. Що там? А там! За поле. Контрольний м'яч. 20-11. Що там? Оп! Все. Матч закінчився на користь Гайшина взросліших козаків. Вітання обом командам. Молодці, друзі. Молодці. Вітання обом гайшинським командам, друзі. Вітання, молодці. Молодці. Вітання усім, усій громаді, нашої Переяславської громади. Вітання. Спасибі їм, усім командам. Зразу буде, друзі, нагородження Кубку ГАЙШИНА.
Я хотів би сказати наступне, що десь в суботу, напевно, наступне 22 число будемо проводити змагання в місті Переяславі. Тобто попередньо я тоді вам ще позвоню. Не можу сказати, який буде спортзал, але хочеться, щоб це був спортзал університету. Ну і стосовно цих змагань. Значить, за участь в даних змаганнях нагороджується команда ГАЙШИН-2.
ГАЙШИН-2 нагороджується грамотою за участь у змаганнях Кубка Гайшинського старостинського округу села Гайшин.
Так, бронзовим змагань стала команда села Дем'янці.
КУБОК,,ГАЙШИНА. Третє місце. Команда Дем'янець, друзі. Чудово. Чудово, друзі. Це чудово. Молодці, дякуємо усім, друзі, командам. Усім, ай, красавці. Усі, усі вітання. Вітання всім головам старостинських округів, мерії наші. Молодці. Всі працюємо заради перемоги. І в спорті.
Срібними призерами стала команда села Велика Каратуль.
Срібні медалі Велика Каратуль. Молодці, друзі. Супер команда показала дуже високий клас гри. Так, як і команда Дем'янець і Гайшина 2. Молоді. Ой, нагородження сріблом.
Змагань стала команда ГАЙШИН-1!
ГАЙШИН-1! Это хрещеник Льоша! Перше місце! Золоті медалі Кубка Гайшина! КУБОК Гайшину Гайшина! Ой, друзі! Молодці! Дякуємо усім командам. Дякуємо організаторам за допомогу Гайшинській гімназії, відділу молоді і спорту Мінєвське вітання, мерії В'ячеслав Володимирович, вам дякую за підтримку спорту. Всім, всім директорам, старостатам, усім дякуємо. Спасибо, що ми є. Слава Україні! Героям слава!